Першого травня все прогресивне людство відзначає День міжнародної солідарності трудящих. Це свято зустрічають у ста сорока двох країнах. Це свято людей праці, які щодня сповідують мету поліпшення життя на планеті, переконані комуністи і комсомольці Волині. Вони організували урочистий мітинг за участю членів Комуністичної партії України, обласного осередку Антифашистський комітет України, комсомольської організації, лучан і гостей міста. Учасники мітингу зі святковими транспарантами і червоними прапорами у супроводі духового оркестру колоною пройшлися вулицями міста до центрального входу в парк культури та відпочинку імені Лесі Українки.
На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що це якби є держав-, є державне свято, ми повинні його відзначати на державному рівні. Але ми вже скільки років спостерігаємо, що жоден чиновник, що, жоден депутат місцевих рад не з'являється тут разом з людьми. Адже це безпосередньо сьогодні день, який стосується захисту саме того верства населення, який потребує сьогодні найбільше уваги, найбільше турботи з боку влади. Ці люди сидять сьогодні в кріслах і отримують заробітну плату безпосередньо з бюджету нашої держави, безпосередньо який наповняють прості трудівники. Тому люди повинні самі сьогодні робити висновки. Хочу сказати, що єдиною політичною силою на сьогодні виступає Комуністична партія України, яка стоїть на боку захисту простого трудового населення. Це ми бачимо і по мітингах, які відбуваються на всій, по всій Україні. Також бачимо про, по ініціативних програмах контроль, порядок за справедливість, робота, зарплата, захист. Нам, до речі, вдалося допомогти більше ніж сімдесяти сім'ям по Волинській області. І також е, закони, які ініціюють е, Комуністична партія в Верховній Раді.
Прежде всего хочу поздравить всех волынян и гостей нашей области, гостей нашего города с днем, праз-, э, с днем первого мая, с праздником весны, мира и труда. Это день солидарности рабочих. Именно солидарности рабочих боятся, э, капиталисты, буржуи, олигархи, э, в нашей стране. Мы сегодня зачитаем резолюцию, в которой будет, э, сказано, что мы требуем отмены пенсионной реформы, э, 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 здравоохрани-, э, реформы здравоохранения, э, потом, э, реформы образования, нет сотрудничества с Международным валютным фондом, нет продажи земли, статус русскому языку, статус государственного и труд, мир, май.
Этот день – это защита прав человека, труженика, села и города.
Вот я считаю этот праздник, так как праздник День Октябрьской революции, так и первого мая. Вот. Поэтому, значит, я всех трудящих от имени и партийной первичной организации своей седьмого ЖЭКа, и я поздравляю всех с праздником. Кроме партии, все, весь народ должен вокруг первого мая объединиться. И этот праздник должен праздновать весь народ всего мира.